Останні 3 роки Україна живе у новій реальності, і це спонукає країну до справжнього технологічного переродження. Розумне місто та екосистема – це тема четвертого міжнародного господарського форуму, що відбувся в Яремче в середині червня. Його організаторами стали Конвент керівників комунальних підприємств та громадська організація «Розумне місто та екосистема» за підтримки Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад. В рамках заходу відбулася промислова виставка «Вода, тепло, будинок», восьма міжнародна науково-практична конференція «Комунальна сфера, сфера життя, шлях до успіху» та низка панельних дискусій.
В цей складний час цей форум все-таки підтверджує статус міжнародного. Нам було дуже приємно тут бачити безпосередньо в офлайні наших колег з Фінляндії, наших колег з Польщі. Польща представила досить багаточисельну делегацію на цей захід. До нас приєдналися також колеги з Естонії. І це говорить, що ми не одні, ми працюємо навіть в таких складних умовах.
Метою форуму є поширення новітніх технологій, активний діалог усіх сторін суспільства та підвищення обізнаності у сфері послуг. Перш за все, це орієнтовано на представників територіальних громад та комунальних підприємств.
Тут дуже багато цікавих класних кейсів, які вони не отримують там в своїй громаді чи в області. Тут прекрасні реалізовані вже готові проекти, є компанії, є різні бізнеси, які розказують, пропонують свої послуги, а на цьому ринку зараз досить складно знайти краще і реалізувати.
Учасники форуму розпочали захід з хвилини мовчання та вшанування пам'яті захисників України. Тема війни, подолання її наслідків, забезпечення нормальної роботи та упередження впливу агресора на комунальну сферу була ключовим чинником виступів усіх спікерів. Чимало провідних проєктів орієнтовані на швидкі та якісні рішення першочергових запитів людей. Так, генеральний спонсор форуму, компанія ДІФРАНО ЮНІОН, реалізує програму The Water Kids – «Вода дітям». Її мета – забезпечити якісною питною водою всі школи в уражених регіонах країни.
То ми розробили обладнання, яке дійсно може досягти однаково високого результату в незалежності від того, яка вода поступає на вхід. Розуміючи, що в різних регіонах України різні проблеми з водою, ми розробили саме таке обладнання, щоб ми могли гарантувати, навіть не аналізуючи стан проблеми, що проблема буде вирішена і буде вирішена на 100%. Обладнання універсальне, і в кожній школі або в кожному соціальному закладі, в незалежності від тої води, яка поступає на вхід, ми отримуємо високоякісну питну воду на виході. І без зміни вартості, тому що обладнання воно одне, універсальне і підходить для будь-якої проблеми.
Компанія також активно співпрацює з Товариством Червоного Хреста та ЮНІСЕФ над реалізацією плану безпеки води, комплексному підході, що оцінює ризики за рекомендаціями ВООЗ і є найбільш ефективним способом забезпечення безпеки та адекватності постачання питної води.
It's a process in which what you do
Це процес, що надає можливість визначити, яким чином забезпечити людей якісною питною водою у кращий спосіб. З мого досвіду, водоканали та територіальні громади сповнені ентузіазму, але ми потребуємо уважного дослідження та вибору відповідних технологій очищення для успішного просування реалізації у кожному випадку.
Рішень актуальних запитів існує чимало. Наприклад, компанія EcoSoft наразі реалізує унікальний для України проєкт з ультрафільтраційного очищення поверхневої води. Завдяки такій мембранній технології звичайний водоканал зможе очистити поверхневу воду до вимог Держсанпину, тобто відповідно до міжнародних норм якості води.
Саме ця технологія, вона розрахована на зменшення собівартості 1 метра кубічного води, тобто для того, щоб в першу чергу підприємство було інвестиційно цікаве, щоб це підприємство було незбиткове і щоб населення отримало воду за оптимальною ціною, за оптимальним тарифом.
Збереження якості води та її доставка споживачу напряму залежить від стану магістралей. Перехід до надсучасних і безпечних в обслуговуванні пропозицій може коштувати приблизно на 20% дорожче від середньої ринкової пропозиції, але ці кошти цілком нівелюються у довгостроковій перспективі.
Старі мережі дійсно зношені у всіх містах майже на 80%. Це просто екологічна катастрофа, яка вже діє, тому що постійно йдуть прориви старих мереж. Сучасні мережі замінюються в великій кількості на поліетилен.
Під час форуму представники комунальних підприємств мали можливість познайомитися з новими пропозиціями та технологіями, розібрати конкретні актуальні питання та особисто випробувати деякі технології.
Мені дуже подобається, що ми несемо в Україну, в нашу неньку рідну, саме всі найкращі технології світові. Просто, тому що ці бренди, вони дійсно світові, на світовій арені майже кожен наш бренд працює 50 плюс країн світу, на всіх рівнях має сертифікацію, велику відповідальність. І дійсно моя філософія, я хочу спати спокійно, щоб у нас не рвали мережі, щоб завжди була вода в кожній оселі.
Іноземні гості радо фіксують зміну підходів у вирішенні нагальних питань з боку українських комунальників та територіальних громад. За прогнозами фахівців, наступним кроком у обліку постачання стане діджиталізація лічильників та дистанційне зняття показників. Це дозволить уникати особистого обходу, що наразі може бути небезпечним. А зростання тарифів заохочує споживачів та постачальників до більш надійного обліку.
Наші лічильники можна монтувати і вертикально, і горизонтально, і під нахилом. Тобто буквально В будь-якій позиції, в будь-якій, скажімо, там камері, колодязі завжди знайдеться місце для того, щоб змонтувати наш лічильник.
Мережі, застосунки, їхні комбінації, подальше масштабування тощо – все це потребує науково обґрунтованого системного рішення. І фахівці комунального господарства стало пропонують їх своїм замовникам.
Це наше реноме, зароблене тяжкою працею, тому що ми довгі роки починали з того, щоб бути найкращими. І надалі намагаємося бути найкращими. І деколи буває, що нам дуже важко, але ми стараємося це все за собою залишити, тому до нас і надалі звертаються люди. Надалі фірмі вже 30 років весь час під одною назвою і нічого не мінялося. Тому це, напевно, багато про що говорить.
Учасники виставки, гості форуму і конференції та організатори задоволені заходом. Це було плідне фахове спілкування, що дає початок перспективній співпраці.
Мене дуже сильно цікавить це переробка, це первинна, вторинна переробка відходів. У нас це зараз на сьогоднішній день це актуальне питання, тому я і приїхав пізнати і більше знати цього інформації для цього і може, по можливості впровадити, залучити інвесторів в нашу громаду.
Dobre, poznaliśmy.
Ми добре познайомилися з багатьма цікавими людьми, можливі контакти на майбутнє. Один завод у Богодухові ми вже запустили, щоправда, на місцевих комбінатах. Натомість наші плани полягають у тому, щоб впровадити технологію саме у водопровідні системи тут, в Україні, щоб вони відповідали екологічним принципам циркулярної економіки.
Організатори працюють над залученням до щорічного форуму державних органів. Така співпраця суттєво покращить реалізацію стратегічних державних програм щодо реформування комунальної сфери. Але форум працює над більш широким спектром питань. Так, на панельних дискусіях другого дня заходу розглядалися теми публічних інвестицій, фінансової децентралізації, волонтерська діяльність громад, розвиток інновацій та підтримка ментального здоров'я громадян. Відбулася окрема фахова дискусія щодо відшкодування шкоди, завданої громадам внаслідок російської агресії за рахунок майна агресора та його посібників. На кожній панелі учасники форуму отримали практичні поради щодо вирішення відповідних питань.
По настрою вчорашнього дня, сьогоднішнього було видно, що учасники познайомились, отримали відповідну інформацію. Сподіваємося, що вона була корисною для них. І щорічний цей форум говорить те, що вони приїжджають сюди знов і знов. І ми вже з Юрієм Івановичем, з Лісом говорили вже про наступний форум, вже наступного року про дати. І я бачу, що це цікаво для громад, ми будемо це продовжувати.
Організатори форуму відкриті для співпраці. Вже плануються нові практичні заходи, до яких можуть активно залучатися партнери різного рівня. Консультації, контакти, допомога у розробці проєктів та документації, визначення першочергових задач задля стратегічних розробок – все це доступно комунальним підприємствам кожного дня.